Юрій Мазурик, головний агроном одного з аграрних товариств, приїхав на відкриття агроцентру з Волинської області. Найбільше чоловіка цікавить усе, що пов'язане з вирощуванням сої.
Вибираємо, яке краще, яке до наших умов пристосовані, які, ну, однозначно всі працюємо на економіку. І щоб була менша собівартість і більше виручка, однозначно.
Агроцентр «Агроскоп» з демонстраційними посівами кукурудзи, сої, цукрового буряку та соняшнику діятиме у селі Настасів постійно. Тут аграрії з різних районів та областей можуть отримати досвід вирощування сільськогосподарських культур, використовуючи новітні технології у сільському господарстві.
Відкриття агроцентру, воно дає сьогодні можливість досягати більш кращих результатів в сільському господарстві, в рослинництві, ніж ми маємо на сьогоднішній день. Тому що це своєрідна школа, де, скажімо, вже на науковому рівні наші спеціалісти будуть досліджувати в нашій кліматичній зоні, в наших кліматичних умовах, як досягнути максимального результату. Для нас це дуже, скажімо, такий великий крок вперед до розвитку.
Тут можна буде перевірити технології любих компаній, любі засоби захисту рослин, любі технологічні рішення, які необхідні сьогодні нам, аграрникам. І цей агроцентр має стати постійно діючим, постійно в такий період, літньо-весінній, осінній період, тут будуть працювати люди. Тут можна, задумка така, що можуть приїжджати керівники господарств, фермери, спеціалісти господарств для того, щоб отримати консультацію, подивитися, вивчити ту чи іншу технологію для того, щоб можна було це застосовувати в себе.
Створення демонстраційних центрів в Україні товариство «Агроскоп Інтернешнл» розпочало минулого року. Для аграріїв це насамперед можливість порівняти гібриди та препарати різних компаній-виробників, отримати найкращі рекомендації та наочний приклад.
На цьому агроцентрі на протязі років ми плануємо показувати різні можливості, випробувати передові сорти, експериментувати, ділитися можливостями подолання якихось проблем, які є типовими для цього регіону. Так, наприклад, цього року не бувала посуха, і, відповідно, це виклик, який можна подолати або трохи краще подолати. І ми намагаємося пропонувати заходи, продукти, відробляти рекомендації на майбутнє, які будуть покращувати результат, незважаючи на такі виклики сучасності.